Розвідка – це бути більш непоміченим. Думаєш, да, тоже поумнели. Да. По-перше, дрон працює, ну, від професіоналізму пілота. Пілоти – це завжди пріоритетна ціль. І був мобілізований в армію в лютому 23-го року. Так сталися обставини, що за покликом мав піти, тому що вдома дружина, діти. І не хотілося, щоб до домівки прийшли окупанти. До цього я пенсіонер поліції, з 95-го року працював у міліції. З початку служби я був в радіоелектронній розвідці, це трошки інша специфіка, але потім перейшов до роти ударних безпілотників. В обов'язки входить навчання особового складу, також бойова робота. Армія РФ, ну, на порядок більше обладнана, ніж наша армія. Я не скажу, що більш професійні у них там якісь там конструктора або інженера. Ну, але ж у них, мабуть, задіяний більший потенціал на це все, що в них трохи, трохи краще, я так скажу, що у них розвиток. Затрофеєне, те дивимося, що у них, щоб протидіяти цьому, можливо, якусь користь, ну, від їхніх розробок беремо. Обладнання, дрони, ті, що були там рік назад, то це вже як би, це устарівше обладнання. Стараємось якось більше на ураження, не просто щоб там дрон полетів і там десь безрезультатно десь потерявся. Результативність, щоб більше була, можливо, цим компенсувати там меншу кількість.
Порушується вся логістика завдяки роботі дронів. І якщо порушити логістику, це неможливо вести якісь дії. По-перше, дрон працює, ну, від професіоналізму пілота. Ну, у дрона також є завади. Це, розумієте, як одна людина створює і дрон, і протидію дрона.
Головне, тримай крепко. От ти відчуєш упор. Ти відчуєш, що ти вже не можеш тягнути. Це значить, це, ну, типу, це максимум.
Якщо піхота там, чи штурмові підрозділи, вони ну, близько, там, непосередньо на лінії бойового зіткнення, то оператора будь-якого дрона, у нього не може бути позиція в тому же на лінії. Тому що це, ну, дуже пріоритетна ціль для ворога.
Есть арм. Я готовий, запускаю.
Змінилось, як і у нас, так і у них так само змінилось. Ну, особливості бою. Думаєш, да, <laughs> тоже поумнели. Так. Що на початку там 23-го року, там середина, то використання дронів було це, ну, дуже там мале. Були там розвідувальні дрони, а використання FPV-дронів, а також ударних крил, це, ну, було щось таке фантастичне. Небо можна контролювати, тут, ну, нема такого, що от або ми його там постійно контролюємо, або ворог контролює. Це таке, сьогодні можемо ми контролювати, там, завтра там, підтягують якийсь найбільш підготовлений підрозділ, там, вони можуть контролювати. Це доволі перехідне явище. Ну, я скажу, що на цьому напрямку, де ми зараз працюємо, то більше контроль насамперед FPV Я вважаю, що на нашому боці. Ти повинен бачити противника, а противник тебе не повинен бачити і чути. Розвідка – це бути більш непоміченим. Піхотинець, він постійно надіється на допомогу пілота дрона. Робота робиться, незважаючи, це наступ чи оборона. Робота не змінилась. Можливо, щось емоційне змінюється. Зрозуміло, що в соцмережах якихось там, та там втрачено село, десь там людям далеко, там, вони там і знати не знають за ті села, які є там втрачено. Ну, а ми ці села тут на Донеччині всі ж бачимо ці села, і то, ну, сприймаєш більш емоційно, на душі трохи важкувато, що там здаємо якісь позиції. Хотілося б побажати всім, щоб повернулись додому живими, здоровими, до своїх сімей і розбудовувати заново Україну.